А можна я тобі буду допомагати? Можна тут?
Можна, звісно.
А як це?
Так оце ж я ж так, бачиш, мама все дитинство так посуду помила.
А тобі, а, я, а яке мені мить? От, е, я хочу тобі допомагати тут. М.
Іди, іди, ось помиєш. Іди. Давай, як ти хочеш?
А, я- а що робити?
Не знаю. Держи.
Холодна вода.
Ну да. А тепер отак, диви, закриваємо ручку і отак калатаємо.
А я хочу це.
Хочеш так? Давай, ручку закривай. Молодець. Так, це ми помили. А тепер оце, дивись, треба помити.
А мило?
А це вже милом помите, його просто ні, милом помите. Тепер отак диви. Не забороняйте дітям допомагати вам те, що вони те, що ви робите, і те, що вони хочуть, проявляють інтерес. В майбутньому ви самі собі скажете дякую за те, що ви привчали дитину до роботи. Яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаєте замовити червону ікру, аквакультура в наявності, десять різних видів ікри, дуже смачна, справжня ікра. Мили ми посуду ушастим няням, дуже якісний миючий.